Хоч, можливо, декого від політики посмикує, або пересмикує, або ще щось робиться від цього слова. Але я, як філолог, розумію, що значення слів не в них, а в нас самих. А політика з грецької означає мистецтво творення держави. Ми, власне, з вами маємо навчитися цього мистецтва творення. Це непроста школа. Українці цієї школи не навчали ніколи. Українці завжди були під пануванням якоїсь держави. Тому абсолютно слушно сформувався, так би мовити, феномен адаптованого розуму, притупленого почуття або екзальтованого, винятково розлитого в етнофольковій площині. Це все наслідок цього страшного колоніального гніту, в якому перебувала Галичина, скажімо, від тисяча триста вісімдесят сьомого року, а Велика Україна, можливо, найтрагічніше, починаючи з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Чому я сягаю так глибоко? Тому що наші з вами сьогоднішні політичні хвороби – це насправді наслідок того, що з нами було. Це так, як приходиш до лікаря, і він тебе запитує, чи хворіли ви в дитинстві на кір, на жовтяницю, чи ще на щось. Якщо лікар так не формує запитань, ну, мабуть, можна сумніватися у його професійності. Тому мова насправді це та духовна категорія, у яку впакована уся українська історія зі всіма її синусоїдами в плюсовій системі координат і в мінусовій також. Як народилася ідея цієї книжки? Всупереч моєму бажанню. Дуже часто відбувається таке в житті, що відбувається всупереч бажанню, всупереч меті, яку перед собою ставиш. І дивно, але оце всупереч потім може давати якісь позитивні плоди. Я думаю, що це, напевно, вища сила втручається у наше з вами життя, аби ми розуміли, Отче наш, нехай буде на все воля Твоя. Ми дуже часто хочемо жити за власною волею і забуваємо той надпотужний контакт із вищою силою, під якою ми ходимо, і в руках якої ми є просто інструментом для усвідомлення, який він величний. Так от, мене не особливо цікавила культура мовлення, ні як науковця, ні як, скажімо, політика. Радше я жила собі завжди історією мови, тому що знаю, що історія мови – це ключик до сьогоднішніх проблем, як я вже перед тим казала. Але у дві тисячі шостому році сталося так, що мене обрали депутатом Львівської обласної ради, і я почула зовсім інше мовлення, ніж те, яке було у моєму середовищі. Моє середовище – це мої студенти. Звісно, що на лекціях чи на практичних заняттях вони переді мною гальмували і мимоволі чистили своє мовлення, хоч я намагалася знайти такі ключики, аби їх абсолютно розслабити, і аби вони забули, що перед ними стоїть цензор, бо найкращий цензор – ти сам собі. І найвища воля – це, власне, крім нього, твоя.
А тут я опинилася у середовищі депутатів, чиновників і оцієї дивної ланки, яка начебто має творити українську державу. Я була шокована з їхнього мовлення, і одна із фракцій, один із представників однієї з фракцій підійшов до мене, шановний пан, це була фракція, здається, нашої країни, пан, якщо я, Коновалюк, здається, було його прізвище, якщо я забула, то, то він дасть мені пописку за то, це точно. То якщо тут сидить Степан Кокубів, то він мені нагадає. Так от цей пан казав, запропонував мені, от якщо би, якщо би ви, якщо би ви запропонували тим людям правдиву мовну норму, я кажу, ви проголосуєте за це? У нас тільки дев'ять депутатів у Львівській обласній раді було першого скликання. І якщо ваша фракція, їх тоді було багато в обласній раді, понад сорок, підтримає таку ініціативу, аби на початку кожної сесії Львівської обласної ради було десять хвилин з культури мовлення, але в грайливій, веселій, життєствердній формі, а не вантажити когось нормою, розумієте? Норма має бути така невагома, як зручний черевичок, босоніжок, як легка хустка на плечі, як легенька невимушена зачіска. Норма не має нас обтяжувати, вона не має змінювати розмір нашої ноги, вона має облягати так, як цього хоче душа і тіло. А щоб зробити так, можна подавати її у формі сміху, анекдоту і ще чогось. Ми спільно із тим депутатом виступили з такою ініціативою, і за це проголосувала більшість депутатського корпусу Львівської обласної ради, здається, понад сімдесят депутатів. І з того почалася дивна робота. Я почала збирати помилки у їхньому мовленні. На це йшло дуже багато часу, мене це страшно дратувало, чесно кажучи. Але якщо ти назвався грибом, то мусиш лізти у борщ, що тут казати. На кожну сесію Львівської обласної ради я робила такі спеціальні таблички, зроблені за типом норми, і кожному з депутатів потім роздавала цю табличку з видруком його помилок. Так я бавилася в це, здається, чотири роки. Тепер би я вже таки не бавилася ніколи в житті. Є речі, які минають, сторінку перегортаєш, виходиш на інший рівень, не знаю, чи нижчий, чи вищий, але є речі, на яких треба поставити крапку. Матеріалу назбиралося дуже багато. Крім того, відразу з'явилися видавництва, які пропонували свої послуги, тому що тема була гаряча, пекуча, цікава. Крім того, звісно, що я шукала якусь нетипову форму подання матеріалу. І ось так, ось так це назбиралося те, що зараз лежить перед вами. Тоді я шукала назву, як це все назвати. Вперлося це все в слово «норма», в латинське слово, яке є фактично синонімом до слова «закон». З законом у нас складно. Пригадуєте, як казав Тацит, що менше законів, то сильніша держава. У нас парламент мені нагадує кустарну фабрику законотворення.
Це яка працює в режимі пральної машини, викидаючи на поверхню зовсім невипрану постіль. Це щось неймовірно. Для мене закон – це працювання над ним, ну, три місяці, чотири, півроку. Це щонайменше дипломна робота, курсова, дисертація і так далі. А це йде якесь кустарне клепання. Тобто зневажливе ставлення до самого поняття закону і, відповідно, зневажливе ставлення до самого поняття норми. Мимоволі згадує і інший вислів. В граматиці підкоряються навіть імператори. Кома, але не наші депутати, не наші президенти і всяке таке інше. Бо кожен з них має свою візію того чи іншого мовного поняття, хоч має такий стосунок до мови, як я, скажімо, до якоїсь там космічної обсерваторії. Звісно, що мова – це та категорія, якою послуговуються всі, але далеко не всім дано збагнути її таємницю. Тому знайдено було назву, власне, таку мовна норма, але не штука констатувати сьогодні, що правильно, а що неправильно. Штука пояснити, як казав Іван Франко, власне, штука, він вживав це слово. Пояснити, чому так неправильно. Пояснити у ненав'язливій формі. Пояснити з позиції заглиблення в те, що ти робиш, а не просто зовнішньої оцінки. Так я вийшла на історію мовної норми, знову ж таки на її величність історію, по польському дзеї, дія. Розумієте, історія – це дія народу. Простежити життя цієї мовної норми упродовж ста років, що робили з нею впродовж двадцятого століття. Чому приймати участь – це неправильно, брати участь – це правильно? Чому знаходитися в холодній залі, нам навіть тепло зараз, це неправильно, а перебувати в залі – це правильно? Чому я відношуся до тебе неправильно, а ставлюся до тебе правильно? Хто це все повигадував? Розумієте? Хто надав словам тих значень? Як це все відбувається? Лиш, не лише на рівні лексики, а на рівні морфології і дуже складного рівня мови, який називається синтаксис. Слово до слова зв'яжеться мова. Чи синтаксис гігієна думання, як каже одна відома письменниця. Тобто синтаксис – це та сфера нашого мовлення, яка уражена найбільше і найстрашніше. Тому що лексика – це як пляма на одязі, ти її бачиш, викинув, виправ і так далі. А синтаксис – це, це мислення, одягнене в слова. Слова мож, можуть бути українські, а мислення абсолютно не українське. Значить, треба було показати, як цю норму знищували. Цьому присвячений цілий розділ, я вже не пам'ятаю, як він називається, ви собі глянете оце. По-моєму, репресовані слова і значення не важать. Але лише так з пам'яті скажу, що понад чотирнадцять з половиною тисяч слів з української мови було вилучено з тим одним мотивом, що, мовляв, ці слова надто відмінні від синонімної лексики такого характеру у російській мові. Тобто надто рвало тодішню радянську еліту те, що в українській мові, крім там голландського галстук є ще форма краватка. Крім форми там горнятко, є ще форма філіжанка, а що є ще форма там відтак, а не тільки якась інша. Тобто треба було так цю мову нівелювати, українську з російською, щоб можна було потім втілювати в життя оцю спільність, яку назвали радянським народом. Тобто ми знову з вами мимоволі виходимо на політичність категорії мовної. Як знищували? У чому полягає наше завдання, покоління пострадянських українців? Бо мене вчили радянської мови і в школі, і в університеті. Не радянської мови я вже вчилася сама, коли я йшла у спецфонди, замовляла літературу і коли отримувала до рук праці, скажімо, геніального Івана Огієнка, чи Олени Курило, чи Олекси Синявського, і на тих працях стояв гриф «Секретно». Розумієте, який жах? А моє ж завдання було зайти в студентську аудиторію. І я розуміла, що ці студенти набагато мудріші, ніж я, випускниця радянського університету, бо ж це університет Франка. Треба було, треба було звільнятися від цього радянського флеру, якого я, я, я ніколи не подарую цій владі того, що я вчилася у радянських університетах і радянській школі. Це найбільша втрата мого життя. Вони забрали тоді у мене Міхновського, вони забрали у мене Донцова, вони забрали Бандеру, вони забрали Сціборського. Я ніколи їм цього не подарую і нещадно буду змагатися з ними за правду у системі освіти і в системі науки. Я уявляю собі, наскільки я була вільнішою і, і потужнішою людиною, якщо б я здатна була це все осягнути у двадцять років, а не, скажімо, у тридцять п'ять чи в сорок. Так відбувався пошук правдивої української мови, яка виявилася зовсім не тою, про яку мені розповідали на лекціях в університеті. Про школу говорити не буду, тому що в школі, чесно кажучи, зберігалися унікальні кадри, в університет їх практично не допускали. Тому просто з пієтетом згадую двох своїх учительок української мови і літератури, Надію Миколаївну Іваночко. Я пам'ятаю, коли я написала свій якийсь там твір у шостому класі, вона зазначила, мабуть, списано. А потім підійшла до мене і сказала: дівчинко, от скажи чесно, покажи мені свої очка, списано чи ні? Я кажу, мабуть, ні. З того почалися наші з нею дуже гарні взаємини. Писала я тоді про весняну росу. Тепер якось не хочеться мені говорити про такі романтичні речі, як весняна роса. Потім була інша учителька, фантастична, Анастасія Йосипівна Гомницька, дай Боже їм здоров'я, вони ще є у тому світі, авторка підручника з української літератури. Це я стою на їхніх плечах, на плечах тих двох найкращих викладачок української мови і літератури у школі імені Лесі Українки номер сімдесят п'ять, яка під час виборів не дала можливості зустрітися мені з моїми виборцями у Залізничному районі. Ось які парадокси. А це, власне, та школа імені Лесі Українки сімдесят п'ята, на якій вперше було намальовано синьо-жовтий прапор і тризуб.
І це було зроблено у сімдесят другому році, тоді вчився якраз в цій школі мій рідний брат Ігор. Після цього викладацький колектив цієї школи розформували, директора звільнили, але дух оцього українства в цій школі залишився. Щодо сьогоднішнього залишу три крапки. Мабуть, якщо би не ці дві учительки, які не просто викладали мову, а жили мовою, не знаю, чи моя дорога би до її величності мови була такою перпендикулярною і простою. Щодо університету, там, мабуть, вже інші речі працювали. Там працював страх, там працювало значною мірою пристосуванство, але разом з тим у декому я бачила характер. Бо ви ж розумієте, що без характеру навіть геніальна людина втрачає геніальність. Характер – це найбільша харизма. Тому не випадково Донцов, який у березні відійшов від нас, сказав, що це основа буття провідника – мати характер. Забула, про що я говорила? Ну добре, оці ці вчителі, про університет я казала, ага, там були, там були люди, які демонстрували характер. Серед таких характеристичних вчителів була Софія Семенівна Дідик. Саме на її честь я назвала свою донечку, коли вона народилася, Софійка, хоч деякі львівські газети пишуть, що вона називається Жанна. Ну, брешуть яко, яко пси зі всіх сторін. Ну, найбрешуть, сонце світить далі, правда? Так от, вона була надзвичайно жорстка і вимоглива, а мені такий тип взаємин між викладачем і студентом дуже імпонував. Тому, можливо, потім я отримала такого дуже жорсткого і вимогливого наукового керівника, як Михайла Лукича Худаша. На превеликий жаль, я зовсім забула привести до вас його монографію, яку ми у Львові презентували в межах мого проєкту «Від книги до мети. Походження назв українських божеств». Але наприкінці я скажу, що ми цю монографію обов'язково привеземо до Києва і скажу адресу, де ми залишимо цю книжку, і ви зможете собі її купити, так само, як і мою монографію. Бо я так зрозуміла, що не всі змогли купити, бо не досить привезли. Так от, цей чоловік також мене вчив не просто мандрувати мовою, а заглиблюватися лезом, входити усередину кожного слова. Бо він досліджував магічні речі, він досліджував походження прізвищ, походження назв населених пунктів, походження назв, походження хоронімів, себто звідки взялася назва Україна, походження назв етнонімів на зразок Бойки, Лемки, Гуцули. Саме він досліджив походження назви Щек, Лебідь і Хорив і так далі. Цей чоловік створив пам'ятник українському антропонімікону, себто системі власних назв українців. Саме він є автором унікального терміна прізвищева назва, а українські прізвища формувалися на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Якщо б не було тих моїх великих учителів, яких я назвала, то, напевно, не було б цього мого бажання дошукатися до джерела.
Позаяк цей пошук зроблено, то залишилося зробити найважливіше – відновити. Тому третє слово після тих двох крапок звучить як віднова. Чула я якесь інтерв'ю про цю книжку на одному каналі, то одна журналістка навіть не могла вимовити цього слова, розумієте? Тобто це слово їй видавалося якимсь просто дивним. Ну, а це означає, що ми, ми настільки неколоритні у своїй лексиці, ми настільки заносили свою мову, наше мовлення стало таким тривіальним, сірим і буденним, що ми не вміємо просто вимовити красиве українське слово, яке світиться. Тому не випадково кажуть мудрі люди, коли ти йдеш до широкої аудиторії, перед тим прочитай кілька рядків якісної поезії, аби вона почистила тебе від щоденної суєти. І ця поезія реально тебе почистить. Поезія, не графоманство, не трактор каже дир-дир-дир буде мир, розумієте? А власне чиста поезія, якісна поезія, цієї чистоти і цієї якісності в суспільстві є рівно стільки, скільки ти вмієш знайти, і скільки ти вмієш бачити, і скільки може це вмістити твоя душа. Казав Григорій Сковорода, що мудрець навіть з гною вміє перла витягувати. Тому, коли чуємо, що буденнішаємо, стаємо прозаїчними, стаємо банальними у нашому мовленні, берімося за красиву високу поезію. Я часом кажу своїм студентам, як часто ви приходите додому, дзвоните в двері, вам відчиняють, ви втомлений, отак приблизно, як я сьогодні після божевільного дня у Верховному тераріумі, пленарні засідання, якесь там ще одне засідання, комітет, це просто фінал. Часом не розумієш, в чому ти вбраний, де ти є, який сьогодні день і, і так далі. Згадала про тераріум, все, забула, про що говорила. А, додому, додому. Приходить, приходить студент додому змучений, отак як я сьогодні перед вами, змучений, і як там, питають його, день твій? Так, поганий був день. Це в ліпшому випадку він так скаже, в гіршому він скаже то слово, що на букву Х починається, розумієте, так? Поганий був день. А тепер уявіть собі ситуацію, прийшов той самий втомлений студент, але він розуміє, що треба до хати прийти чистим. Для чого до хати приносити свій поганий настрій? Залиши то де-інде, мов сірничок припалений від сонця, день спалахнув, обвуглився, погас. Уявіть собі, ваша дитина на порозі хати каже вам таку річ. Коли ви питаєте, який був твій день, мов сірничок припалений від сонця. День спалахнув, обвуглився, погас. Це Ліна Костенко геніальна, яка от нещодавно народилася, так? Вона запалює свято, мовне свято, екзистенційне свято, ментальне свято і так далі. Наше завдання зараз з вами, вільних людей, полягає через мову давати людям оце світло.
Не говорячи про те, що вона там милозвучна, всі ці інші характеристики, з погляду синтаксису найпружніша, з погляду словотвору найбагатша. Суть абсолютно не в тому. Суть в тому, як ми вміємо складати слова. Це, до речі, казав Петрарка, в чому полягає суть поезії. Суть поезії полягає в тому, що не в тому, що ти знаєш мову, а в тому, що ти вмієш несподівано сполучити слово зі словом. Слово до слова і складеш намисто, як каже народ. Так я намагалася у цій книжці це поскладати, прорубрикувавши її за банальною нормою, починаючи від фонетики, з того, як ми говоримо, інакше кажучи, з оркестру наших звуків. Колись мій колега, тепер декан Житомирського філологічного факультету в Житомирському університеті, ось не буду там вівторок у гостях, ми з ним зустрілися на діалектологічній конференції в Криворівні, на Франківщині, і завдання, знаєте, яке було? Завдання полягало в тому, аби свою промову наукову виголошувати кожному своїм діалектом. Тобто я, напевно, мала би говорити надністрянською говіркою, позаяк як львів'янка. Він говорив поліською. Той, що з Гуцульщини, мав би говорити гуцульською. Це було щось неймовірне. Це, це такий оркестр звуків, що тобі звізди стояли в очах, і ти розумів, що нема щасливішої людини, ніж та, яка є українцем. Наскільки багата оця звукова її палітра. Тут треба було впакувати це все в літературний стандарт. Бо я ніколи не зумію вимовити дифтонга так, як це каже Поліщук. І, напевно, моє «а» не буде таким, яким воно є на Слобожанщині чи в Центральній Україні. Кажуть, що мова галичан затиснена горами, а мова слобожанців, мова українців Великої України котиться як велике коло, тому що рельєфи їй у цьому не перешкоджають. Тому галичани так люблять слухати українців з Великої України. Я не знаю, чи українці з Великої України люблять слухати галичан. Це ми побачимо до кінця нашої з вами бесіди, так би мовити. Це щодо оцього оркестру звуків. Тобто, якщо ти вже виходиш на трибуну, то мої студенти в такому випадку кажуть: фільтруй базар. Тобто ти вже мусиш наступати на горло свому діалектові і на рівні звуковому, а намагатися говорити в контексті літературного стандарту. Літературний стандарт мають більшість мов світу, які є літературними. Це називається норма. Як казав мій тато, не вільно переступати кордони цієї мовної норми. Не вільно переступати тих рубіконів, бо рубікони для чогось, напевно, є. Після фонетики наступний рівень, рівень лексичний. Тут працювалося найтрагічніше, тому що бачилося, даруйте за такий passive voice, бачилося, як розстрілювалися слова. Їм замало було стріляти людей.
Їм треба було вистріляти величезний шмат української лексики. Але ж українець, своєрідність його полягає в тому, що падаючи, він ще здіймається, падаючи, здіймається і здіймається. Так само ця лексика, яку, здавалося би, знищили, заасфальтували, вона є, вона повернулася в мову. Тому що ми знаємо, що був геніальний словник Агатангела Кримського, словник живої мови, який досі не перевиданий. Тому що чи потрібно нашій державі такі здобутки? Звісно, що не потрібні. Чому? Тому що вони звільняють людину. Для чого їм вільні люди? І їм потрібні раби, якими легко маніпулювати. А мова – це ключик до звільнення. Тому така страшна війна зараз іде на мовному ґрунті. Але це не є війна на мовному ґрунті. Це війна на екзистенційному ґрунті. Це війна між українським буттям і війна і українським небуттям. І мова про це сигналізує найбільшою мірою. І ці війни, які є зараз в парламенті навколо мовного питання, чи не найяскравіше про це свідчать? Можливо, як будуть запитання на ту тему, то я розповім про наші досягнення вже на тому ґрунті мовних воєн, які насправді є війнами екзистенційними, не політичними. Це набагато глобальніше, ніж, скажімо, політика, тому що це заторкує спосіб мислення, це заторкує твій зв'язок із Господом, тому що спочатку було слово, а слово, відповідно до книги книг, це є єдність думки, дії і матеріалізації того через слово. Тому найтяжче, можливо, і вам буде читатися цей розділ про репресовані слова, про убиті значення в тих словах і про віднайдення первинних значень слів на зразок оцього знаходиться, знаходиться лише те, що загубилося, а не знаходимося ми зараз у цій залі. Де, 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 вибачте, можливо, за такі банальні приклади, можливо, якісь ліпші можна було навести, але якось не стріляє мені зараз в голову ліпший приклад. Потім є наступний розділ, який пов'язаний з морфологією, себто граматична форма. Ну, людина носить на собі одяг, слово існує в граматичній оболонці. Ці граматичні оболонки українських слів дуже багаті, часом невговкані, часом існують у різних варіантах. Дивився по телевізору, дивився по телевізорі, іду Львовом, іду по Львову. Українська мова одна із найбагатших мов світу на синоніми, але на синоніми не тільки на лексичному рівні, а, а синоніми на рівні граматичному. Як вони нищили це? Боже, вони втрутилися не лише в нашу лексику, тому що лексика – це те, що ти знаєш про цей світ. А граматика – це як ти це все впакуєш. Оце так ви своїй коханій купили брилянтовий перстенець, так? Але ви хочете, щоб цей брилянтовий перстенець поклали в гарну, в гарне подевочко, як кажуть в Галичині, чи коробочку. Ну, можете і просто його так відразу і так далі. Ну, але все-таки хочеться загорнути це чимось, якийсь бант і так далі. Так от, граматична форма надзвичайно важлива. Вони оголосили війну.
Українським граматичним формам. І ми вже сьогодні не кажемо, е, ти любиш, ти любиш брати Русь, як дім воли корови, я ж не люблю її з надмірної любови, каже Іван Франко. Ми вже не кажемо з любови, ми вже кажемо з любові. Навколо радости так мало, який до чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті світлому дозор. Це вже каже людина з Донеччини, Володимир Сосюра. Тепер ми вже так не скажемо. Тобто ми будемо вживати іншу форму. Навколо радості так мало, який до чорта днів бадьор. От, власне, через те, що цей Сосюра втратив відчуття бадьору днів, він збожеволів. Ми не маємо права втратити відчуття бадьору днів. Вони хай втрачають, але не ми. Ми маємо бути психічно дуже здорові. Ну, психи – це душа. Бо якщо хвора душа, все решта не має жодного значення. Ви просто тоді робот і крапка. І оце, о, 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 оце, оцей похорон над українськими формами в родовому відмінку іменників третьої відміни, ну, кликав мене просто до внутрішнього повстання і бунту. Я цій проблемі присвятила окрему свою монографію, яка називається «Правопис корсет мови. Правопис як культурно-політичний вибір». Ця книжка, по-моєму, вже десять разів перевидавалася. Це була моя форма протесту цій радянській освіті, яка знищила український правопис тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, і ми досі з вами послуговуємося правописом Йосипа Віссаріоновича Сталіна і Наума Кагановича. Ви уявляєте, який жах? Нам не українці написали чинний правопис. І зрушити це поки що надзвичайно складно. Що вони ще забрали в контексті наших граматичних форм? Моя бабуся все казала, не, не пам'ятаю його імени. Не пам'ятаю його імени, а, а я оцей радянський виплодок виправляла її і казала не імени, а імені, правильна школярка радянської школи. Бабця співчутливо на мене дивилася і не виправляла мене. Я це так запам'ятала. Мені так соромно, що я з вершини якогось там четвертого чи п'ятого класу казала своїй святій бабці, що неправильно племені чи і племени імени, а правильно так, як мене навчила радянська школа. Це все треба винести на поверхню і сказати, люди, ось вона, її величність правда. Іван Франко казав, хто сказав, що правда не гірка, але вона є, вона єдина визволителька людства, власне, правда. Що вони ще поробили з нашими граматичними формами? У нас іменники з кінцевим «о» на превелике щастя змінюються, правда? Ніхто з вас не каже, я їду, я був на село. Я був у селі, так, і, і на, на, на Петро сидить не на відро, а Петро сидить на відрі. То якої мари ми кажемо, що я їду в метро, а не я їду в метрі? То чому ми кажемо, що на табло така-то година, а не на таблі? Тому що так московит каже. Тому що він ці слова запозичив із французької мови, а французькій нічого не змінюється. Він їх просто пересадив на свій ґрунт, то нехай садить, це його справа.
А українець пристосовував, українець робив цю класну травестію чужої форми. Українець перетравлював кожну лексему так, щоб вона була впаяна у контекст і морфологічний, і фонетичний. Щоб це слово лягло як вишиванка на українське тіло. Можна собі уявити на українцеві косоворотку, да? Очень тяжело. Чи, чи на Януковича вишиванку, наприклад, да? Це ще страшніше. Це ще страшніше. Отак о, кажуть, що кожна мова сильна не тим, що вона не бере чужих запозичень. Кожна мова сильна з того, як вона вміє переопрацювати це запозичення і видати на поверхню його як, як своє. Це зробили українці з власними іменами, зрештою, не лише українці.